Так, розглянемо номер вісім двадцять три. Я помітила, що я його якось а, затеряла. Так, знаменник дробу на три більший за чисельник. Якщо до чисельника додати вісім, а від знаменника відняти один, то одержимо дріб, обернений даному. Знайдіть початковий дріб. І так, знаменник дробу на три більший за чисельник. Нехай наш чисельник буде х, тоді наш знаменник на три більший, х плюс три. Це наш даний або початковий дріб. Потім, наш, якщо наш до чисельника до нашого додати вісім, а від знаменника відняти один, тобто от що написано, то ми і робимо, то ми одержимо дріб, тобто це буде дорівнювати а, оберненому дробу, який нам був даний. Обернений – это значит, нужно поменять числитель и знаменатель местами. Ось так. Теперь мы просто приводим к более красивому виду і вирішуємо це рівняння. Можемо скористатися властивістю, ну, за, за властивістю пропорцій, тобто крест-накрест, але ми повинні зробити О Д З. Ми смотримо на наші знаменники і говоримо, що х не дорівнює нулю і х плюс два не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює нулю, х не дорівнює мінус два. І тепер помножаємо отак от. Чик, чик. Х помножаємо на х плюс вісім дорівнює х плюс два на х плюс три. За правилом фонтанчика х на х, х в квадраті плюс вісім х дорівнює х на х, х в квадраті плюс х на три, три х плюс два помножити на х, два х плюс два на три, шість. Х в квадраті, х в квадраті ми можемо скоротити, ну не скоротити, а взаємоунічтожити. Чому? Тому що якщо ми х квадрат перенесемо, то воно помі-, ну, поміняє знак на протилежний і вони взаємоуничтожаються. вісім х залишаємо в ліву частину, переносимо три х, міняємо знак, переносимо два х, міняємо знак, залишаємо шість у правій частині. вісім мінус три – п'ять, п'ять мінус два – три х дорівнює шість, х дорівнює два.
Так. Але ми повинні знайти початковий дріб. Він виглядає як х поділити на х плюс три. Вместо х, замість х ставимо два. Получаємо два поділити на два плюс три, дві п'ятих. Це наш початковий дріб.